Це програма «Алло, лікарю», і сьогодні у прямому ефірі ми говоримо про лікування метаболічного синдрому, а також еректильної дисфункції у чоловіків. І для вас, як завжди, працює гаряча телефонна лінія нашої програми за номером 490 11 34. Наскільки мені відомо, у нас є телефонний дзвіночок, чи не так? Давайте послухаємо. Алло?
Да.
Ми готові слухати ваше запитання. Вітаємо вас.
Доброго дня. Я хочу, понімаєте, запитати таку справу. Ну, якось мені трошки невдобно говорити.
Не соромтеся, будь ласка.
Ну, справа в тому, що у мене, значить, отак, ну, як би сказати, пече, отак, інколи пече мене, то, понімаєте, трошки вище мошоночки.
Угу.
От, я, значить, що роблю? Живу я в селі, знаєте, лікарня далеко, доктори там.
А скажите, пожалуйста, ваш возраст?
Мій возраст 67 років.
67 лет. Вы живете половой жизнью?
Як?
Половая жизнь у вас активная или нет?
Ну, понімаєте, була активна, але зараз трошки жінка, вона, понімаєте, в мене якось так склалося, що вона не сприяє цій справі.
Угу, угу.
Добре, ми вам щиро дякуємо за запитання.
Спасибо.
Будьте здорові.
Спасибо большое за вопрос.
Пане Євгене,
Важко сказати, що воно дійсно таке. Можуть бути різні причини. Може бути захворювання шкіри, можуть бути запальні процеси в сечовивідному каналі, тобто все-таки треба, щоб подивився лікар. Так важко сказати, що це може бути.
Евгений Васильевич, а вы знаете, вот сейчас вот прозвучал ответ, который, в принципе, ну, дает нам многое объяснение. Ведь сексуальная функция – это одна единственная функция парная, да.
Парна функція. Так.
И вот проблема у мужчины, как бы, казалось бы, он считает, что это только его проблема, а ведь проблема это именно пары. И в данной ситуации точно так же.
Безумовно. Безумовно, ця проблема пари і, безумовно, має велике значення відношення між чоловіком і жінкою, відношення жінки до даної проблеми.
чоловіком, дружиною, звичайно.
Це надзвичайно серйозно і це потребує уваги.
Я вам щиро дякую. У нас є ще один телефонний дзвіночок. Ми готові слухати ваше запитання. Вітаємо.
Будьте добры, вы скажите, пожалуйста, возможно ли в Украине получать мужчинам заместительную гормональную терапию?
Так, дякуємо.
Угу, спасибо большое за вопрос.
Дякуємо. Пане Євгене.
Безумовно, замісна гормональна терапія широко використовується в Україні. Притому препарати ті самі, що й за кордоном. Єдине, що для цього треба, щоб були показання, тобто, щоб був низький рівень того ж тестостерону.
Для цього треба все-таки визначити, яка причина падіння рівня тестостерона і який вік чоловіка. Якщо чоловік молодий, можлива стимуляція свого власного тестостерону, продукція тестостерону власними яєчками. Якщо чоловік більш старшого віку, то замісна терапія препаратами тестостерону. Їх немало, просто треба визначитися, який препарат в даному випадку підходить. На це все-таки під контролем лікаря.
Евгений Васильевич, я бы еще бы акцентировал внимание, что просто пойти сдать в лаборатории, посмотреть уровень
Звичайно.
Так,
тестостерона, сравнить, этого недостаточно. Однозначно должен назначать доктор.
безумовно. Безумовно, тому що гормони – це надзвичайно складні медикаменти, вони мають позитивний ефект, але не можуть оказати і побічний ефект. І тобто лікар повинен визначити, чи показана ця замісна терапія, і ще раз хочу сказати, яким препаратом необхідно користуватися в даному випадку.
І ніякого самолікування.
Ні, самолікування гормональними препаратами, безумовно, не може про це йти й мова.
Я вам щиро дякую. Я нагадую нашим глядачам, що, як завжди, працює форум нашої програми, де ви також можете ставити власні запитання усім нашим експертам. І цей форум, як завжди, знаходиться на сайті телеканалу «Тоніс». Тож є сьогодні запитання для вас, пан Євген, з вашого дозволу я процитую.
Будь ласка.
Тож перше запитання. Пише нам Анатолій, Кривий Ріг. У меня подозрение на метаболический синдром, но к какому именно врачу мне обратиться? Или это должны быть разные врачи? И с какого врача начать? Что лечить в первую очередь? Ми вже говорили, що метаболічний синдром, так, це не одне захворювання, це сукупність.
А вот действительно, кто занимается?
Значить, займається метаболічним синдромом і ендокринологи, і кардіологи, і терапевти, тобто спеціалісти різних спеціальностей. Я би все-таки порекомендував звернутися до лікаря-ендокринолога, який все, що таке метаболічний синдром з точки зору патофізіології.
Так.
Це в першу чергу все-таки інсулінно, так кажучи, синдром інсулінорезистентності, тобто є порушення секреції інсуліну. Тому бажано починати з лікаря-ендокринолога, а в подальшому він буде вже знати спеціальності, до якого лікаря послати потім.
Направити потім. Так, я вам щиро дякую. Наступне запитання. Григорій Іванович нам пише. Я живу в небольшом поселке, у меня диабет и начал замечать, что пропадает сексуальное желание. Куда мне ехать на обследование? Только в Киев? Чи лише у Києві можуть діагностувати лікарі метаболічний
Ні, не обов'язково
Во всех
синдром?
їхати.
областных центрах есть.
У всіх обласних центрах є лікарі-сексопатологи, лікарі-андрологи, до яких необхідно звернутися.
Але мені здається, я перепрошую, що сьогодні особливо жителі регіонів, особливо чоловіки, вони соромляться говорити про якісь сексуальні розлади. Що ви можете порадити?
Ви знаєте, на жаль, це дійсно дуже серйозна проблема. Чомусь не соромиться говорити і виступати в ефірі з більш серйозними захворюваннями, які мають надзвичайно більш серйозні наслідки для здоров'я.
Ще раз хочу підчеркнути, що еректильна дисфункція – це симптом як захворювання певного. І якщо діагностувати, яке захворювання викликало еректильну дисфункцію, то можна все-таки реально допомогти хворому, по-перше, лікувати захворювання, яке є причиною, а по-друге, зараз є лікарства, вони називаються інгібітори фосфодіестерази 5 типу, які в 80% випадків ефективно впливають на еректильну функцію.
80%. Хороший відсоток.
Евгений Васильевич, у нашего
80% це досить
Глядача, звичайно.
сахарный диабет.
так.
И мы прекрасно с вами понимаем, что нарушение эректильной дисфункции – это как следствие вот этого серьезного заболевания. Вот он спрашивает, а к кому ему обратиться? Эндокринолог должен заниматься ангиопатией или же все-таки андролог, у которого
Ні, все-таки цукровим діабетом повинен займатися ендокринолог. І обов'язковою умовою є компенсація цукрового діабету, оскільки на перших стадіях цукрового діабету якраз декомпенсація, тобто гіперглікемія, підвищений рівень глюкози оказує негативний вплив на судини і призводить до ендотеліальної дисфункції.
эректильная дисфункция?
Тому обов'язково потрібна консультація ендокринолога з метою компенсації порушеного обміну речовин. Ну, а з другого боку, безумовно, звернутися до андролога або сексопатолога, який буде оказувати специфічну терапію уже після компенсації цукрового діабету.
Дякую за відповідь. Дозвольте мені зачитати наступне запитання. Макса, 32 роки. Можно ли принимать Виагру, если есть проблемы с сердцем и диабет? Віагра.
Значить, Віагру є три, на Україні є три препарати, які відносяться до інгібіторів фосфодіестерази п'ятого типу.
Ну, я думаю, що це не пісенна співоча група, а, власне, ліки.
Віагра – це перший препарат, другий препарат Сіаліс, так само американський препарат, і останній препарат з цієї серії – препарат Левітра, це німецький препарат. Це всі препарати, інгібітори фосфодіестерази п'ятого типу, які за механізмом дії, за ефективністю надзвичайно близькі. І можна приймати будь-який з цих препаратів. Приймати можна в будь-якому віці, тобто і в молодому віці, і в більш старших вікових категоріях. До препарату немає привикання, чогось чоловіки дуже бояться, що буде привикання.
Так.
І препарат є надзвичайно ефективним.